Привет всем! И мы из Украины. Девчулечки, мои девчулечки, все мои подписчики. Я вас всех люблю и большущее вам спасибо. Щиро дякую. Щиро дякую вам за те, що зайшли на мій канал, можливо, підписалися, щось подивилися. Я вам за це щиро дякую. Оце, дівчулечки мої, оце ж викупила отаку ехінацейку. Сорт називається ЛЕМОНДРОП. Мабуть, жовтенька через то ЛЕМОНДРОП. Бачите, у мене вже примірно такий сорт є. Ну, не жовтий, звичайно, не жовтий він. Вот. Якийсь оранж там трошки є. Але що оце такі, оце такі шишечки наростають, розумієте? От спочатку, бачите, яка? От спочатку вона така. А потім, потім потихеньку, ось видно, да? Потихеньку, потихеньку наростає. І це ж висадила, бачите, отут свій оцей угол. Це те, що повинно тут перезимувати. Ну, морозники у мене тут то завжди, в принципі. А оце ж тому, що далі ж у мене клубника, бачите? Вот, поэтому оце воно тут перезимує, а весною ми будемо його розсаджувати, що в горшок, а що собі, тому зараз все покажу і розкажу. Оце, оце я купила дуже гарний кущ, бачите? Зараз я, зараз я вам вирву цей листочок, і воно буде гарно показувати. Бачили, який здоровий дуже кущ. Дуже здоровий, гарний кущ. Дуже. Оце я купувала в суботу. Аня, Аня, Аня Кармазіна. Так що, хто в Фейсбуці, Аня Кармазіна. Заходьте до неї в Фейсбук, вона продає дуже багато квітів. У неї завжди гарні квіти, тому вона дуже багато торгує. Ну, в цьому році ми, знаєте, всі ж не так, як треба. Вона приїжджала до нас на ринок, привозила дуже багато кущів, кустарників цвітущих. Ну, да. <laughs> Дуже багато кустарників, квітів, там які ще зараз квітнуть. Оце в неї був один кущик цього сорту, і я зразу в неї купила. Я знала, що вона приїде, тому я спеціально как би і прийшла. Це оцей кущ, дівчулечки, я вам скажу, стоїть сто п'ятдесят гривень.
Но це зовсім-зовсім недорого. Тому що якщо у мене є різні сорти, отам біля яблуні, ну вони вже почти там, вони вже деякі вже відквітли. От, я купляла там, ось у мене розова, допустим, бачите, оце я її купувала на Лісній. Оце вона у мене. Два кущика я собі залишила. От, і молоді, які будуть, три кущика, які будуть цвісти в слідуючому році. Бачите, це молодняк я розсадила. Один я продала. От, а оце ж з одного куща я оце з весни розсадила два, да, один продала. І оце ще трошки в мене молодняка. Дуже великий кущ був, двісті гривень, я його купила в прошлому році на Лісній в Києві, метро Лісна. І бачите, як там багато дітей. Тож усі діти будуть квітнути в слідуючому році. Бачите, знову буду я його ділити. Тому, а це ж молодий. І я от теж такий куст купила, от типа цього, да, такий здоровий куст, бо він каже, ну, у мене є одна штучка, ну, залежить від сорту, то стоїла сто п'ятдесят гривень, темно, темно, темно-красний, я купила аж бархат такий красний, я такий його одну купила. Ну, поки що вона, вона дуже, вона щось погано наростає, вона вже і відквітла, але я її так, вже ж, знаєте, як біля неї там, гарно вона, не гарно вона наростає. А це, бачите, який великий кущ. От. А це я купила теж, ну, його були менші, там ето, але якщо менший стоїть сто гривень, а такий великий кущ, бачите, з одного куща один, два, один я продала і ще зробила три кущика, це ж дітей, бачите, наросло гарно, це ті, що будуть продаватися в слідуючому році. І ці ж я розділю. Ну, може, і тут щось розділю, не знаю. Тому такий гарний кущик, такі гарні квіти, <laughs> то це і недорого. Хто? Ну, тут оце я щось таке купила, оце бачили, жінка продавала це так купувати розсаду. Бачили, яке? Оце так купувала розсаду білу махрову. Бачили, яка ехінацея? Біла махрова. Не квітучу я купила розсаду. Оце таке. Ну, це так, просто хай вона росте, я її, може, в слідуючому році викину. От, є ще у мене ехінацейка там біля яблуні, ну, вже там тільки дві ще там кої-як цвітуть, тому що ті вже у мене почти відквітли. Raspberry труфель, дуже гарний сорт, просто дуже гарний, да? Це називається розовий сорбет.
Розовий сорбет. Теж, бачите, яка гарна. От. Але ось, бачите, оці сорта, і там ще у мене один є, вони довго квітнуть. От вони спочатку так, потім отак наростає, і оце цій квіточці вже, мабуть, місяця півтора. Тому що у мене другий колір є, але з цього сорту, де наростає така велика шишечка, то вони довго квітнуть і стоять, і довго-довго не сохнуть. А оці, бачите, оці ось уже і засохло. Ось засохло. Ну, вони якось так швидше відквітають і засихають. Це я хочу зібрати сімена. Не знаю, що вийде, тому я їх залишила. Ці швидше відквітають. От. Теж гарні. Розовий сорбет теж гарно. От. Є у мене там іще пурпурний, пурпурне фламінго. Цей сорт у мене теж, там ще, здається, пару квіток у мене е, квітне. І мускусна диня. Такий сорт теж у мене є. Ну, а цей ж я купила цю ще жовту. Я її хотіла, от, і я це, і я її купила. Так що сто п'ятдесят гривень для такого великого куща це зовсім-зовсім не дорого. Ну, оце ж посадила, розумієте, сюди посадила, щоб воно просто у мене перезимувало. Тому що цей куст уже можна було розділити, але ж він квітне зовсім не треба. Я й не хотіла, хай він перезимує. А весною ми тоді оце... Тут у мене такий питомник, да, розсадник, який просто переживає зиму. Купила я ще таку фізостегію. Фізостегія віргінська, да? Взагалі вона є біла фізостегія, оце така зелена, да? Бачите, ще буде дуже багато квітнути. Ну, білу в мене колись була, вона в мене дуже-дуже розмножається. Дуже <laughs> вона в мене розмножається і в мене подобається, тому я її, в принципі, ніколи і не сажу. Там у мене є ще розового кольору, я її всю випродала, а залишила собі такі, знаєте, невеличкі дітки. Але де мені здається, що там щось буде квітнути. У мене є, я покажу потім пізніше, бо вона там в ожині живе, живе ж, да. Ну, я ж її посадила, щоб вона теж там перезимувала. То вона там у мене в ожині, і вона світло-розового кольору цвіте, і вона варієгата, то есть пестролісність, да, біло-зелений. Вот. А цю я купила, розумієте, в мене там я покажу, що я ще там сажу. Оце в мене буде, я купила деякі квіти для третього ряду цвітіння. От у мене там по краю цвітуть примули, потім за примулами різні ж колокольчики, розумієте? А третій ряд уже лілейники відквітли, все, і нічого нема. І там виходить, що вже лілейники відквітли, і в мене такого нічого нема. Тому буду формувати третій ряд, щоб після різних там Квітів уже квітли якісь осінні. Що я тут іще зробила ж, дівчулі? Бачите, на цьому закутку. Це все ось у мене теж пенстемон е, наперстянковий. Бачите, скільки вже пустив дітей. Це що то я, хтось там у мене відео є, я його купила, розділила, все відквітло. Це, це все пере, пережива, буде переживати зиму. Ось у мене, бачите, тут теж край цвів, і там же ж. Тільки тут більш не так сохне, як там, бо тут більше наче води. Примула у мене дуже гарна. Примула різних різних кольорів і дуже гарна. А потім за примулою різні ж колокольчики, це я говорю там. А третього ряду нема. Тому я оце купила, бачите, яка ехінацея, скільки там дітей. Тому я купила, оце я ж кажу, цю фізостегію тільки за кольору. Тільки за кольору. Тому що, не знаю навіть, вона у мене так розмножається, так плодиться, що я навіть боюсь її десь. Але буду якось садити, може, відра такі без дна, розумієте? Ну, хочу, от вона третя, там жовтенький у мене є такий, воно мені буде гарно виглядати вже отак. В августі буде гарно виглядати. Да ще там у мене та пестролісна є розова, і я хочу їх так посадити. Оце такі покупочки у мене. Зрізала я тут свої травушки-муравушки. Зрізала, бачите, чебрець і розсадила. Тут же у мене була оце цей, ой, Боже, мідуніця самурай. Бачите, є, вона вже гарненько є. Раз, два, три і дві основних посадила. Вона зараз гарно укорениться, дасть, наросте, вона гарно в цей період наростає, тому що вона жари не любить. Вона дуже мені подобається, у мене є закази на неї на весну. От, і якщо великий кущ, то потім з пересадкою горшок він іще більш-менш так тримається. Тому що якби оце я такий маленький посадила, розумієте, то він би у мене дуже хворів. І поки воно там наросте, то тому розсадила оце тут. От, оце, дівчулечки мої, таку я зробила покупочку. Так що моя лемонтроп, лемондроп, красотень такая. Аня продавала, ну в цьому році я не знаю, війна ж, а в прошлому році вона дуже багато продавала ж розсади ехінацей. Оце тільки розову я купувала в Києві. Всі остальні ехінацеї, <coughs> ой, извините, Raspberry трюфель, пурпурна фламінго, мускусна диня, це все купувала я в неї. Ці сорта я купувала в неї, дуже вони гарні. Так що, дівчулечки, всім гарного дня, добра всім, щоб все у вас було добре, миру нам усім.
Нашим воїнам терпіння, дяка наша, низький наш уклін за те, що нам такі гарні дні нам, ну як, визволяють нашу Україну і створюють нам такі гарні, тихі, гарні дні. Розумієте, їм низький, низький наш уклін, наша дяка. Всім загиблим наша вічна пам'ять. Ми про них пам'ятаємо, чекаємо, любимо. Вони дуже... Ой, я даже не знаю, как назвать словами тех людей, которые сейчас воюют за нас. Это святые люди. Святые. Тому всім добра, а нам хай буде все Україна.